У нас сьогодні, незважаючи на те, що відбувається в країні, можливо, навіть всупереч тому, що відбувається в країні, а можливо, все відбувається цілком логічно, Ірина Данилевська в студії в Україні знову черговий раз відкривається Fashion Week. Доброго дня, радий вас бачити. Скажіть, будь ласка, як вам вдається в тих умовах, в яких а, ви опинилися, в яких ми з вами опинилися, все ж далі продовжувати робити ту роботу, яку ви робите? Хоча насправді я це питання <laughs> кожного року ставлю однаково, тільки колись я казав, що в країні економічна криза, немає грошей, потім там в країні от, акції протесту і так далі. Цього року реально дійшли до того, що в країні війна. І все ж ви продовжуєте робити з року в рік свою роботу. Як вам це вдається?
Ну, мабуть, так, як і більшості тих, хто живе в нашій країні, ми всі намагаємось зараз робити свою роботу. Якщо ми не можемо воювати, не можемо лікувати, ну, це дві такі опції, які, на жаль, є над, надактуальними, над, надактуальними зараз. Значить, кожен з нас має робити свою роботу. Хтось пече хліб, хтось робить цеглу на заводі. Ми разом з українськими дизайнерами робимо все, щоб український фешн-бізнес, українська мода також працювала. І дуже важливо, щоб ми з вами знали, що крім всього пафосу, який я можу зараз видати на багато-на багато хвилин про, про талант українських дизайнерів, про їхній авторитет в світі, про те, що за кожною річчю, яку вони показують в Європі, в Сполучених Штатах Америки, в, на Близькому Сході, там на кожній речі написано Made in Ukraine або просто Ukraine, що додає до престижу країни, до авторитету країни, надзвичайно додає. А, крім того, за, за цим бізнесом, за кожним з нас ще, ну, десятки, у когось і сотні людей. І дуже важливо, щоб ці тисячі, воно потім виростає в тисячі, ці тисячі людей також працювали, також бачили е, світло і знали, що процес іде, що, що ніщо не може зупинити просто, ну, от розвиток країни, а ми просто шматочок цього розвитку.
Але скажіть, будь ласка, дуже класно, що люди починають розуміти нарешті, що це крім просто того, що це красиво, таке от, знаєте, е, красива подія, на яку хотілося б подивитися, що це крім того, що й галузь бізнесу, яка справді приносить гроші і тим людям, які працюють в цій сфері, і це люди, які платять податки, відповідно, кожен з нас відчуває, що у нас ця галузь є. Як вдається українським дизайнерам працювати? Як змінюється загалом формат їхньої роботи? Я знаю, що багато хто з людей з цієї індустрії перекваліфікувався, почали робити або щось е, соціально орієнтоване, або взагалі ті швейні цехи, які використовувалися українськими дизайнерами, просто перейшли на пошивку бронежилетів. Як вдається витримувати от бізнес, цей бізнес, цю бізнес-модель е, цілісною в умовах, коли в країні війна?
З одного боку, щодо бізнес-моделі, звичайно, ну, важко всім, і, і зрозуміло, що ми ж теж живемо всі в одній країні, і не може бути комусь просто, комусь легко, якщо ти чесно заробляєш свій хліб. Але є якась дивовижна емоційна складова, особливо, можливо, для, для нашого бізнесу, да, для твор, творчих таких бізнесів, які на межі бізнесу і творчості. Е, і ця емоційна складова, вона надає тобі сил. Я маю на увазі не тільки надає сил творити і вигадувати нові колекції, створювати і так далі, але і надає сил рухатись вперед, тому що, ну, дизайнери – люди емоційні. Ну, люди творчі – це люди емоційні. Дизайнери – люди емоційні. І от ця, ця правильна емоція, ви не дочекаєтесь, ви, ви, ви не дочекаєтесь, там, ті, хто нас не люблять, ті, хто є нашими ворогами, ви не дочекаєтесь, що ми складемо руки. Це дуже, дуже сильно стимулює. Набагато важче е, працювати, ніж, ну, навіть ще півроку тому, коли ми в березні робили під час подій на Майдані, і коли дизайнери просто з Майдану йшли до себе на роботу, працювали, щось робили, потім знову повертались на Майдан, хто з ножем, тому що він різав бутерброди, хтось з, не знаю, збирати по смітниках пляшки і так далі. Е, все одно, ну, фінансово, фінансово було трошки легше, тому що ще залишалися, знаєте, ці гроші, які були зароблені раніше.
Якісь резерви.
Зараз, з одного боку, начебто всі виснажені, але з іншого боку, от ця емоція, ця гордість за країну і гордість за те, що ти є її таким активним, яскравим представником, вона, вона дуже стимулює дизайнерів для того, щоб працювати. І, до речі, я абсолютно не для красного слова сказала, що дизайнери пропагують Україну в світі, тому що тиждень тому, от декілька з десяток, хороше, а то і більше десятка, повернулися з Парижу, там закінчився тиждень моди, під час якого відбувається багато подій, виставки, шоуруми і так далі. От буквально-буквально дизайнери повернулися. Так що
Мгм. Дуже приємно це чути, але скажіть, будь ласка, е, це складно з бізнесової точки зору, постійно є якісь певні труднощі. Як вам вдалося цього року, наскільки я розумію, ви збільшили навіть масштаб події? Як, в чому секрет?
я би сама собі це питання задала. Не знаю, не, не можу я чітко дати відповідь, немає в мене такого прямо рецепту. З одного боку, і ми в зв'язку з подіями в країні послабили Оцей жорсткий режим, ми сказали дизайнерам, якщо тобі некомфортно або ти не можеш з будь-яких причин, фінансових, організаційних, виробничих, наприклад, брати участь в традиційній формі представлення колекції, це, ну, фешн-шоу, да? Це показ, коли моделі йдуть по подіуму. Не можеш – вибирай іншу, ми відкриті. І тому, крім ну, показів не збільшилось, їх тридцять вісім, по-моєму, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять вісім показів на українському тижні моди, але навколо виросла, ну, надзвичайна кількість ще презентацій, інсталяцій, якихось арт-фешн платформ. Ну і ми теж змогли використати відсутність партнерів, відсутність спонсорів на, на Ukrainian Fashion Week, ну таку серйозну, відчутну відсутність. Ми використали таким чином, що ці, ці площі, ці, ці локації, ці спейси, які колись були віддані спонсорам, вони тепер віддані творцям. Тепер ми маємо гарні, красиві е, інсталяції, як ми називаємо фешн-спейси, де взагалі там мода межує з мистецтвом, і це дуже красиво.
У вас менше комерції, більше мистецтва цього разу. Що ще свіжого? Чим ще порадуєте цього року?
Величезною кількістю і якістю молодих дизайнерів. Ми давно не робили проєкт, який називається New Generation Day. Це коли ми об'єднуємо в один день молодих і перспективних, майбутнє української моди.
Все свіже, сконцентроване в один день буде.
Цього разу, да, цього разу ми знову повернулися до цієї практики, і останній день українського тижня моди – це New Generation Day. Це день, коли ми покажемо одинадцять дизайнерів.
Як ви оцінюєте рівень цих молодих людей, які прийшли в ваш світ?
Надзвичайно високий, надзвичайно хороший рівень. Вони дуже перспективні. І мені, ну, знаєте, для мене це теж такий сигнал, якщо молодий дизайнер, який якраз от не зав'язаний в моментах, якщо молодий дизайнер, який не зав'язаний в моментах, ну, відповідальності, в тому, в тому числі там перед колективом і так далі, да, бо там маленькі колективи, якщо вони знаходять в собі можливості, сили і бажання створювати колекції, виходити з ними на, на широкий загал, значить,
Де ви знаходите цих молодих людей? На кого, на вашу думку, варто перш за все звернути увагу? Тому що багато людей, які стежать е, за е, показами, вони, крім того, що шукають для себе якісь абсолютно, ну, утилітарні речі, що купити, що носити. Е, про це ніхто не забуває навіть в ті моменти, коли справді в країні скрутно.
я би, мабуть, в першу чергу звернула увагу на двох прекрасних дівчат, які, вони хоч і молоді дизайнери, і в нас ідуть під грифом молоді дизайнери, але насправді вони ще не повернулися з Парижу, вони були запрошені на виставку BeNext. І, до речі, куратор цієї виставки зараз в Україні, вона буде присутня на тижнях моди, вона в Парижі відбувалась. І Яна Червінська і Лара Квінт, вони, мені здається, такі Молоді і досвідчені. Знаєте, буває таке <laughs> парадоксальне поєднання молодості і досвіду, молодості і зухвалості – це нормально, от молодість і досвід – це е, не часто зустрічається, дуже-дуже-дуже перспективні дівчата. І, ну, звичайно, ну, проєкт «Нові імена» для мене це особливо, зона особливої відповідальності, тому що нові імена ми відбираємо дуже ретельно, хочеться не помилитися.
Ну, будемо стежити теж ретельно за тим, кого відібрали ви, і звертати на тих людей увагу. Але скажіть, будь ласка, серед а, українських дизайнерів е, зараз існує тренд, я знову трошки поверну до соціальної тематики, до, до актуальної тематики е, нашого інтерв'ю. Е, існує тренд використання якихось мілітарних там тем, е, мілітарних якихось елементів і в одязі.
Мінімально.
Е, як ви це?
Насправді мінімально, тому що можна як іти по, ну, іти по шляху м, прямої асоціації, да, прямого от відчуття і віддзеркалення того, що відбувається навколо, е, можна йти і шляхом такої терапії, давайте назвемо її терапія, арт-терапія, фешн-терапія. Тобто, коли дизайнер свідомо виводить на подіум такі більш миролюбиві, да, більш спокійні, ну, не знаю, романтичні, хтось більш романтичні колекції, для того, щоб дати, дати нам всім сигнал про те, що давайте жити і сподіватися, що завтра буде краще. Давайте жити і вірити в те, що все буде гаразд. Давайте не забувати якісь чисто, ну, людські свої якості, ну, в тому числі, не знаю, там і романтичність, ну, і привабливість жіночу, ну і так далі.
Мгм.
Розумієте, кожен дизайнер підходить по-різному. Інколи не зробити таку пряму колекцію в лоб, да, про те, що відбувається от здесь і сейчас, інколи це вимагає більшого таланту і більшої, ну, волі, більшої сили душевної.
Ну, насправді так, дуже цікаво. Але загалом, от якщо оцінити, ну, ситуацію там на ринку, коли, ну, ця тема є такою, іноді ведеться аж забагато, ви сприймаєте це е, як просто бажання, бажання людей е, відповідати цій актуальності, і людина, якщо про це постійно думає, то відповідно вона виражає це у власній творчості, чи це все ж таке намагання слідувати суто комерційному бренду з комерційною метою?
Ті дизайнери, які беруть участь в тижні моди, це трошечки, ну, інший рівень дизайнерів, і все-таки вони працюють в світовому контексті також. І їм завжди треба бути ну, збалансованими. Їм завжди треба знайти баланс між тим, що вони хочуть сказати, і яка їхня соціальна позиція, громадська позиція, і між тим, що треба запропонувати, в тому числі і покупцям на Заході, наприклад. Тому ну, вони, вони балансують і вони вміють це робити гарно і тонко. Єдине, що я хочу сказати, що, е, розумієте, мода – це дуже, ну, дуже впливова е, складова того, що в принципі відбувається в світі. Е, за нею люди йдуть, е, тим, хто працює в моді, довіряють, і дуже важливо використати цю довіру, використати цю зацікавленість з правильною метою, з правильною ціллю. Тому ви не здивуєтесь, я сподіваюся, ви, наприклад, або ваші колеги-журналісти, коли вони прийдуть на майданчик Ukraine Fashion Week, здавалося б, да, на майданчик тижня моди, а побачать там один, два, по-моєму, навіть три благодійних проекти. Ну, тому що ну, не можемо ми бути осторонь того, що відбувається. І ми не можемо не використати авторитет українських дизайнерів і авторитет української моди для того, щоб ще і ще говорити про те, що відбувається, і для того, щоб ну, просто, просто допомагати. Ми зараз ем, продовжуємо проєкт, який вже втретє буде, він називається Ukrainian Inspired, і, ну, інспіровано Україною. І якщо в березні місяці це були, це був одяг, який от інспірований подіями, які відбувалися, ну, там було багато з національною символікою, якісь, не знаю, такі етнічні речі і так далі, то зараз це дуже концептуальна річ, створена дизайнером Федором Вазіановим. Він називається «Прапор в твоїй голові». І, і це проєкт Ukraine Fashion Week, каналу один плюс один, і автор цього проєкту Федор Вазіанов. І ви, ви не уявляєте, це надзвичайно тонка і концептуальна річ. А повертає вона все одно до нашого прапору, до українського. Тільки ви не побачите там поєднання жовтого і блакитного. Приходьте, подивитись, що там буде.
Треба буде обов'язково подивитися. У мене було заготовлено одне жовте запитання, яке я вирішив вам щойно просто не ставити ні в якому разі. Це те, що вас традиційно запитують про народних депутатів, що вони, чому вони туди приходять, хто до вас постійно приходить. Але цього разу я вам його не поставив.
А ви знаєте, я вам скажу, що слава Богу, що народні депутати почали приходити туди все менше і менше, і менше дзвінків. І до нас, і до дизайнерів. Я дизайнерів цікавлюсь. Ем, не тому, що вони перестали бути споживачами одягу українських дизайнерів. Слава Богу, що вони споживають і хай носять краще українське, ніж італійське чи французьке. А справа в тому, що в цей момент такої звабливої публічності, да, такої абсолютно недоречної гламурності, от він пішов. І, і нарешті останні кілька сезонів, це навіть не пов'язано з революційними процесами в країні, останні кілька сезонів на українському тижні моди все більше і більше фахівців, людей, які приходять туди працювати. І ми спрацювали з дизайнерами, я думаю, дуже гарно. Ми вплинули на це і оргкомітет, і самі дизайнери вплинули на те, щоб якісно поміняти цю публіку, для того, щоб наші, не знаю, там прекрасні люди, які люблять попіаритися за чужий рахунок, шукали інші місця для цього, а на Ukrainian Fashion Week приходили фахівці.
Такий от фаховий семінар у Києві проводити, якби, якщо це за якимись такими радянськими термінами назвати.
Так. І, ну, і ви ж, і ви ж знаєте, що ми, ну, свідомо формати вечірок, ми, ми їх якось викреслили і в березні, ну, ми і в березні, да, не робили, і зараз це, це абсолютно недоречно, кожен має право відсвяткувати так, як він хоче, але це точно не в статусі офіційного, офіційного пункту програми Ukrainian Fashion Week.
Викреслюю. У вас що, щороку це менше їх стає просто.
І хочу сказати, що якщо ви е, знаєте, то навіть старт Ukrainian Fashion Week, ну, стартує він з показу Лілії Пустовіт на подіумі традиційно і дуже символічно, але така от урочиста частина, вона перетворилася на допрем'єрний показ фільму Ів Сен Лоран, який завдяки Art Traffic House потрапив в Україну раніше, ніж планував, спеціально перед, от в день перед Ukrainian Fashion Week. І це дуже круто.
Я зараз ще спробую лишитися в журналістському тренді. Зараз дуже модно запитувати всіх про перезавантаження, очікування і вимоги. Скажіть, будь ласка, ви як фактично зараз в цьому випадку обличчя української фешн-індустрії, людина, яка має, має право висловлюватись від усіх або від значної частини українських е, людей, які живуть в, саме в цій сфері, живуть цим. Скажіть, чого б ви хотіли, для, е, яких змін ви хотіли б від нових українських парламентарів, нових людей, які прийдуть до українського уряду, від людей, які будуть змінювати цю систему. А що б ви хотіли, щоб змінилося для того, щоб вам е, було простіше, приємніше і вдавалося успішніше робити цей бізнес і приносити користь всім іншим?
Ну, ми прекрасно розуміємо, що серед дизайнерів є більш радикально налаштовані, більш помірковані люди, і це їхня громадська позиція. Але те, що в першу чергу треба змінити в цій країні, це, звичайно, мова йде про корупцію, і мова йде про те, що дуже хочеться жити за прозорими, всім зрозумілими правилами. Ви собі не уявляєте, що навіть такі, ну, начебто, ну, чистий, делікатний, не дуже звабливий бізнес, як фешн, він все одно потерпає від якихось корупційних схем, від якихось складностей, з усім пов'язаних, там, з митницями, з, з, з якимись переїздами кудись там за кордон і так далі, навіть з отриманням віз і так далі, і так далі. Ми всі хочемо жити в чесній країні. От я не знаю, як там це співзвучно іншим гаслам. В єдиній, да, безумовно. В мирній, ну, сто відсотків, навіть не варто про це говорити. Але нам всім необхідна чесна країна.
Я дуже дякую вам за те, що ви робите, і я сподіваюся, нам вдалося заінтригувати наших глядачів. І після цього інтерв'ю, крім того, що люди мали можливість дізнатися, що ж таке фешн-бізнес в Україні сьогодні, їм захотілося ще піти і побачити, що ж презентуєте ви буквально зовсім скоро.
Ну, піти дуже складно, ви знаєте, що такий формат професійного заходу не передбачає. Але подивитись на численних каналах, подивитись в засобах масової інформації, як це відбувається, в інтернетах, на стрімах, які, як це російською, українською, трансляції, да.
Трансляція це називається.
На, на трансляціях, які, які також будуть. Я думаю, що це важливо. Важливо просто для того, щоб, ну, пишатися не тільки спортсменами і співаками.
Ну так, це теж дуже круто. Дякую вам дуже.
Дякую.